Доброго вечора. Це програма «Все про траволікування». Ми знаходимося у фітоцентрі «Здорова планета», а поруч зі мною, як завжди, Андрій Володимирович Падус. Нашим незмінним консультантом з траволікування є Андрій Падус. Андрій Володимирович є лікарем-терапевтом вищої категорії з тридцятилітнім стажем роботи. Більше двадцяти років вивчає фітотерапію і на даний час є практикуючим лікарем-спеціалістом з народної медицини та траволікування. Заанонсую, що темою нашої сьогоднішньої розмови будуть проблеми ендокринної системи, а саме захворювання щитовидної залози та цукровий діабет. Андрій Володимирович, загально розкажіть про основні захворювання і проблеми ендокринної системи.
Патології ендокринної системи є досить різнобарвні. Це є і проблеми щитовидної залози, цукровий діабет, ожиріння, неправильне оволосіння, в жінок є, скажімо, різні види порушення місячних циклів і багато іншого. Сьогодні я зупинюся на щитовидній залозі і цукровому діабеті. Більш конкретніше про щитовидну залозу. Ось, скажімо, приходить пацієнтка до мене і говорить: доктор, ви знаєте, я з вечора лягаю спати, я є дуже змучена. Я серед ночі маю безпричинне безсоння. Я рано встаю, я не виспана. Я є емоційна, плаксива, дратівлива. дев'яносто відсотків це хворіють жінки, менше мужчини. Це є порушення, одне з порушень гормональної системи щитовидної залози. Може бути таке, така патологія, як гіпотиреоз чи деякі інші.
Андрій Володимирович, що може запропонувати фітотерапія або, як кажуть в народі, траволікування для вирішення проблем щитовидної залози?
Дійсно, фітотерапія може допомогти багато, але для кожної хворої з тою чи іншою патологією щитовидної залози підбираються ті чи інші настоянки. Треба ознайомитися з тими чи іншими даними ультразвуків, клініко-лабораторних даних, аналізів гормонів, і вже тоді можна підібрати, скажімо, препарати на травах. Які, ви питаєте? Скажімо, це є настоянки на основі пристачу білого, материнки, підбілу, але знову ж таки, кожному пацієнтові підбирається те чи інше, та чи інша настоянка суто індивідуально. Продовжуючи тему ендокринної патології, я зупинюся на цукровому діабеті. І дійсно це варто уваги, тому що цукрового діабету є епідемія. І Україна тут не виключення. Цукровий діабет має два типи. Інсулінозалежний, перший тип, і неінсулінозалежний на таблетках, як кажуть в народі, другий тип. Другим типом цукрового діабету хворіє вісімдесят п'ять відсотків людей. Ось приходять хворі, кажуть: доктор, ви знаєте, а як то побачити, є цукровий діабет чи нема? На що треба звернути увагу? Якщо в людини невмотивована спрага, Людина добре харчується, а починає худнути, починається якийсь невмотивований свербіж тіла, головокружіння, падає зір, терпне нога. При інсулінозалежній формі тут іде вже як фітотерапія, як допоміжне. Тут уже, на жаль, треба берегти то, що є. Ще хочу сказати, що цукровий діабет – це не є вирок, це є діагноз і завдання лікаря навчити пацієнта з тим жити. З цукровим діабетом другого типу, або якщо він тільки починається, незначні якісь прояви, навіть можна втримати дієтою чи добавкою цієї ж фітотерапії, різними фізичними вправами, але це я вже говорю персонально кожному хворому, зокрема.
Задоволена, і я вже не перший рік сюди приходжу до нього. Доктор Падус, він взагалі професіонал в своїй справі, в нього хороші товаровиробники ліків. І він слідкує, він є уважний до хворих, він постійно під наглядом тримає всіх нас. І навіть неодноразово на мій прийом дзвонили люди, і він чітко говорив, що треба з собою привезти. Не тільки теперішні аналізи, а аналізи за багато років. Він дивиться, він переглядає не тільки з тою проблемою, що людина прийшла, а й побічні.
Андрій Володимирович, як ви проводите свої прийоми і які медичні обстеження потрібно взяти пацієнту, який йде до вас на прийом?
Ідучи до мене, людина несе свою біль, і моє завдання – її терпеливо вислухати, оглянути і допомогти. Як я це роблю? При потребі міряється тиск, пульс. Далі при потребі слухається серце, легені, дивиться живіт, шкіра, суглоби. Крім того, оглядаю клініко-лабораторні обстеження, а саме ультразвуки, кардіограми, виписки з історії хвороб, ще інші якісь дані. І вже після таких обстежень і суміжних консультацій приймається єдино правильне рішення в користь пацієнта. І тому е, пацієнти, які приймають наше траволікування, мають досить добрі ефекти.
Андрій Володимирович, як можна потрапити і коли до вас на прийом?
До мене на прийом можна потрапити в основному по запису. А саме восьмого листопада в суботу і п'ятнадцятого листопада в наступну суботу я запрошую львів'ян і жителів області на безкоштовні індивідуальні прийоми.
котрі відбудуться за адресою: місто Львів, вулиця Личаківська, дев'яносто два А в провулку. Телефон для попереднього запису двісті сорок сім сорок три тринадцять, двісті сорок сім сорок три тринадцять. Також хочу сказати, що як комусь не виходить в суботу, то за індивідуальним записом я приймаю людей і серед тижня, але попередньо треба домовитися.
Ви дивилися програму «Все про траволікування». Будьте здорові, до зустрічі!